Це є неповних шість кілометрів. Початок дуже плавний, дуже лагідний, спокійний. В кінці будуть декілька підйомів.
Ну, знизу там було мокро, було слизько, але палка добре чіплялася.
Ах, класно, легше, ніж на Говерлу. Дорога дуже легка, кам'яниста, як в житті. Бажаю всім здолати свій шлях.
Супер бомбезно, з молоддю Львівщини. Суперово. Найкраще враження, а ще й для наших захисників, тому супер.
Ми вже не вперше, але кожен раз траса по-інакшому розкривається і краєвиди кожен раз дуже гарні.
Дуже важливо залучати ветеранів для того, щоб, скажімо так, вони відчували, що їх не забувають, що про них також думають і щоб вони не займалися непотрібними справами, краще, щоб вони виділили там один день на таку пригоду.
Ну, ідея дуже гарна – зібрати кошти на пікап для наших бійців. Я сам, як бувший військовослужбовець, знаю, наскільки це важливо, наскільки це необхідно на передовій. Ті речі ми для мене теж збирали гроші і теж привозили машини, і це полегшило трохи військове життя.
Ми виконали нашу місію. Це був такий підсилюючий захід. Ми збирали на пікап для першої роти третього танкового батальйону. Ми завершили збір. Всі люди, які зараз тут з нами в поході, вони допомагали.